А виявляється, українців будуть карати. А вже зовсім скоро за прослуховування російської музики. Зараз штраф за прослуховування російської музики, не російськомовної музики, а російської музики у громадських місцях 70 гривень. Ну це скажіть мені, це багато? Навіть штраф за безквитковий проїзд в автобусі і то більший. І причому більш ніж в два рази, аніж за прослуховування російської музики. Тому це, знаєте, таке курам насміх. Але зовсім скоро ці штрафи можуть зрости і тепер будуть становити від 5100 до 25,5 тисяч гривень. Контролювати, аби там Лепс, Газманов чи Лариса Доліна, Гудельман, чи Лоліта Мілявська, хто там у них ще, Микола Басков, не лунав з динаміків, повинні будуть керівники цих різних закладів харчування або торгівлі, тому що штрафи будуть накладати не на звичайних людей, тих, хто слухає музику, а будуть накладати на любителів російських виконавців. До речі, я вам скажу так, в караоке наші люди за звичкою люблять поспівати. От в караоке, хто з вас був? В караоке люблять заспівати Аллегрову, в караоке люблять Лепса поспівати. Просто караоке закривається і ніхто не чує, що там це відбувається. От як його штрафувати? Ініціатива щодо штрафів отримала підтримку серед депутатів та мовного омбудсмена. Вони це аргументують питанням національної безпеки. А національна безпека полягає у вихованні національної ідентичності. Тобто, що буде з нами в майбутньому? А ця національна ідентичність, вона закладається змалечку. Це ті, скажімо, коди, які вшиваються в голову і душу кожного українця. От наприкінці травня на Рівенщині учні ліцею на подвір'ї спокійно слухали російську музику. В цей час вони знімали відеоролик, і на ньому під час моніторингу соціальних мереж натрапили правоохоронці. Спільно з педагогами вони встановили порушників, провели якісь там виховні бесіди. Це хлопчики, їм по 16 років, з села Рокитне. За дрібне хуліганство було складено адміністративні протоколи.
Хочемо вибачитися і
Хочемо вибачитися перед всіма.
Більш такого робити не будемо і радимо іншим такого не робити.
Ще був один скандал з російською музикою минулого року, який спалахнув в Запоріжжі, де молоді хлопці, дівчата слухали російський контент, слухали російські пісеньки в одному з готельно-ресторанних комплексів. Там був військовослужбовець, який перебував у відпустці. Він звернувся до них, сказав так: слухайте, на ракетах, які летять по нам і на снарядах написи російською мовою, будьте люб'язні, вимикайте російську музику. По результаті виникла перепалка. Зрозуміло, що ті, хто слухали музику, вони були трошечки не в собі, точніше були на підпитку. І під час цієї перепалки одна з дівчат заявила, що вона відпочиває так. А потім словесно послала чоловіка, сказала, йди ти на фронт. І любителька музики цієї додала, що теж бачила багато смертей, але попри це продовжує слухати російське музло.
Да не слушай, закрой просто свои уши и не
Да вы сами, Это ты уйди отсюда, тем более Рада приняла закон, вы нарушаете закон. Слушай эту музыку. А что, ума у самих не хватает?
Зі мною на зв'язку Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Георгій, добрий день вам.
Вітання українським героям слава.
Георгію, це вчора почали поширюватися в інтернеті, на телеграм-каналах повідомлення про те, що ось-ось мають проголосувати законопроект про підвищення штрафів за прослуховування російських артистів. Але якщо не помиляюся, цей законопроект лежить вже рік, так, у стінах парламенту.
Так і є.
Так, він лежить рік у стінах.
Так і є. Майже рік, так.
Що-що?
Майже рік, так.
Майже рік він там лежить, його не можуть проголосувати. Чому не можуть проголосувати? Це окреме питання. Я вам зараз не буду його ставити, тому що у нас небагато часу. А хочеться дізнатися, яким чином у цьому законопроекті пропонується контролювати і що взагалі вважати російською музикою. Це російські пісні українських виконавців, наприклад, там Сердючка «Тук-тук-тук». Це російська музика. А по-друге, як контролювати? От якщо, наприклад, я у себе вдома поставлю караоке-установку і почну співати рюмку водки на столі після того, як прийму оковитою на груди. За це мене будуть штрафувати?
Якщо у вас добрі стіни грубі, то і ніхто не буде чути, і це не буде публічно, то ніхто вас штрафувати не буде.
Ні, ну а якщо сусіди будуть чути, там будуть стукати кастрюлею по стіні.
А якщо будуть чути, то можуть, так. Так, тоді можуть бути, але не за Сердючку, тому що мова не йде про російськомовну музику. Власне, цей законопроект, про який зараз масово заговорили, так загадково трішки, якісь такі хвилі обговорень, як ви зазначили, майже через рік після того, як законопроект був зареєстрований. З чим це пов'язано, я не знаю. Можливо, справді хтось там з тих, хто ближче до формування порядку денного, видав якусь там інформацію, що планується його внести. Там мова лише про встановлення певних штрафів адмінвідповідальності за публічне використання та демонстрацію творів російського походження. Тобто сам цей законопроект, він лише про це. А які саме твори музичні та інші, які є забороненими, це було встановлено і це визначено у законодавчих змінах, які були ухвалені ще в 2022 році, десь там в червні, наскільки я пригадую. Тобто там це розписано, і мова саме про твори російських діячів, скажімо так. Тобто і те, там є певний перелік, тобто є виконавці.
Там перелік конкретних прізвищ?
Є виконавці, які, наприклад, засудили публічно рашистську агресію, то вони у нас не є забороненими.
Так. Ага.
Ті законодавчі зміни стосувалися і підтримки національних виробників творчих, там, музики і так далі. І там і про певні квоти для музичних творів на радіостанціях, там, ефірах і так далі. Тобто, але цей законопроект, про який зараз говорять, він лише про відповідальність адміністративну, про те, щоб вона була не такою символічною, яка за якою декілька разів карали, вже там навіть з тих відомих ви називаєте якісь приклади. А цей законопроект було подано після того, як в Київській області був випадок, коли теж там жінку, яка просила, вимагала, щоб не включали в караоке музику російського походження, її десь там виштовхали з закладу, і після того ось Віктор Балога виставив ці законодавчі зміни на підпис як пропозиція всім нардепам.
Балога – це ж той, який був головою адміністрації Ющенка, да?
Так. І ну, я серед тих, які теж підтримали підписом цю законодавчу ініціативу. І вона лише про те, що в разі там порушення тепер, якщо будуть ухвалені ці законодавчі зміни, то покарання може бути від 500 до 7.
Буде конкретний список артистів, яких не можна слухати. Все, що не заборонено, все дозволено. І герой, якщо проголосують, звичайно, цей законопроект, який поки що навіть не стоїть на порядку денному і не зрозуміло, коли він туди стане.
Так.
Георгію, дякую вам. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу».